Віталій Бондюк почув крики про допомогу біля цього будинку. У відчиненому вікні четвертого поверху стояли двоє дітей. Прохань зачинити вікно не чули.
Одній дитині біля двох, двох з половиною років, інша трошки старша, років чотири. Вони стояли в віконному проємі і викидали на вулицю іграшки, іграшки, подушечки, чашечки, ну, все, все, що могли, видно, знайти поруч. В такому віці у них немає відчуття страху. Разом зі мною побігли також двоє молодих хлопців. Час так для нас повільно йшов, що було відчуття, що мама не має нікого із старших вдома.
Показує двері квартири, де живуть діти.
Нікого вдома немає. Поспілкуватися, на жаль, нема змоги.
Розповідає, поки діти стояли на підвіконні, мама була в іншій кімнаті.
Коли відчинився замок, до нас вийшла дівчина молода, на вигляд біля двадцяти років. Ми запитали, що, що ви робите, у вас діти на підвіконні. Вона не, не зорієнтувалася, не могла нічого пояснити. Прослизнувши повз неї в кімнату, я спустив дітей з підвіконня на диван та закрив вікно. Вони тільки переїхали в дану квартиру, і в іншій кімнаті вона розбирала речі. Наряд поліції приїжджав, також проводилась з нею профілактична бесіда. Ну, я не вважаю, що тут є якесь грубе порушення.
З батьками, каже, провів виховну бесіду. Знімальна група Суспільного двічі намагалася поспілкуватися з батьками. Їх на момент зйомки вдома не було. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.